Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 7 жовтня 2023 року. На вулиці вітрюган, дощ періще. Так що зайшов я в теплицю. Дивіться, осінній пейзаж, як то кажуть. <laughs> Ну, осінь є осінь, що сказати. Саджанців трішки в контейнерах є. Але, друзі, хочу все-таки ж показати свій невеличкий каталог, який буде в цьому році і, ну, в принципі, там до весни, хто як що забажає, ну, звертайтеся. Набросав я від руки, якось так. Чубуки будуть такі: Кадрянка, Снігірь, Молдова, Тасон, Суперекстра, Гарольд, Світлана, Анюта, Забава, Скарлет Рояль, Кеша, Блек Роуз, Кишмиш, Юпітер. На три бруньки основні черенки будуть коштувати 15 гривень, а кишмиш Юпітер буде коштувати 30 гривень. Так, саджанці: Скарлет Рояль, Кеша, ФР 7/9, Водограй, Червона Рута, Лівія, Молдова, Снігірь, Кадрянка, Преображення, Анюта, Аркадія, Благовест, Гарольд, Забава, Тасон, Суперекстра, Подарунок Ірині, Світлана, Неукривні, Свенсон Ред, Лідія і Юпітер. Юпітер буде коштувати саджанець 80 гривень, решта сортів по 50 гривень. Друзі, ви скажете, а ти що, Лідію пророщував? Так, пророщував Лідію, тому що я хочу вам сказати, що Лідія — це також файний сорт винограду, його можна використовувати і у свіжому вигляді, і в компоти, і т.д. і т.п. І хочу сказати, що раніше, коли не було цих всіх сортів, в кого була Лідія, то це були королі, серйозні люди, до яких потрібно було підійти і нормально попросити винограду, щоб пригостили хоча б маленькою, як то кажуть, гронкою. Так що якось так. Я собі, до речі, Лідію також хочу посадити. Ну, друзі, такі справи. З приводу розсилок, коли буду висилати, якщо що, ну це буде, друзі, десь на початок листопада, десь отак все воно буде. Через пару днів у нас обіцяють заморозки, а точніше вже морози будуть до мінус 5. Листок злетить, це діло понятне, все туди-сюди, пройде закалку, що саджанець, що великий кущ, тобто можна буде все прибирати, як то кажуть, розпочинати викопку. І туди-сюди поприбираю бур'яни, познімаю стрічку з кущів з великих. Ну і ближче до листопада буду вже починати обрізати. Ну, а там усе по ходу справи, тому що зараз морозець, а через 5 днів може знову повернутися тепло, так що будемо дивитись, в принципі, ще й трішки по погоді.
З приводу того, що там саджанці, черенки, що коли, що, як, що краще. Черенки, друзі, в принципі, вони вам понадобляться на весну, саджанці, коли у вас буде бажання садити. Ну, якось так. Якщо ви захочете посадити осінню, то осінню, якщо на весну, то на весну, але ж також хтось запланує на весну, а хтось купе осінню. Так що, ну, отак. Ну. Як можу, так, як то кажуть, і розповідаю, друзі. Що є, то є. Такі справи. До речі, ви в мене там просили номер телефону. Не питання, скажу: 066 39 62 064. На Ютубі я підписаний, у мене канал є Тоха Горбась. Так само є, якщо хтось дивиться Ютуб і хоче замовити саджанці або черенки, зайдіть до мене на Фейсбук. На Фейсбуці я також, чи в Фейсбуці, вибачаюсь, я також підписаний Тоха Горбась. Напишіть у приват повідомлення, або ж у вас є номер телефона, який я перед цим продиктував. Є бажання, телефонуйте або пишіть, не питання, вирішимо. Якось так. Ну що, друзі, осінь, не хочеться цієї холодини. Вітер, дощ, сьогодні прям дуже холодно, сиро, противно. Зябко, як так би сказав. Ну, що маємо, то маємо. Літо вже буде на наступний рік, дасть Бог життя, якось так. Що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Ну, якось так, друзі. До речі, хто в мене там замовляв ожину, якщо додивитесь там відео до кінця, слідкуєте і дивитесь до кінця, і що зараз це все діло той, то викопаю також туди трішки пізніше. Культуру, друзі, можна садити до тих пір, поки копається земля, поки земля не промерзла, поки можна копати, поки можна садити. Ну, якось так. Будьте здорові, з вами був Толян, до побачення, ще побачимось. Ближче до викопки, ближче до цього всього діла ще зроблю фотоогляд, виставлю, покажу, що до чого. І ще хочу сказати, саджанці будуть же ж невеликих приростів. Від 3-4 бруньок і до 7 бруньок, якось так. Але цього буде більше, ніж вдосталь.
Все, друзі, будьте здорові, гарного вам дня, тихого, щоб все було добре.